Так, друзья, всем привет. Пашемо ми тракторну тут бригаду. Ну, колись тут була. Отак воно виходить, то що там плити. Короче, вчора пахали, трохи не допахали. Не знаю, ми б тут і БДТО, тут же оброблена земля. Дощик моросить. А тут отака ось фігня. Клац. Ось о, два шпичака, не знаю, це со стовба чи не со стовба. Пробили колесо, короче. Ну, я тут і комбайном їздив, усім, не знаю. Щось не бачили. А це попало так і все. Пробили вчора колесо. Ночі. Мене не було. Поки місь вони збортірували його туди-сюди. Вже було і пізно, вже 7 часов вечора було. То що пробили. Тут плита десь лежить. Ну як десь, де. Отут вроді під ногами. Металолому, звісно, тут. Болтики, гаєчки. Так уже це буде третій год ми його пашемо. Тут він потихеньку починає. То що тут аж кажу, плита була. Тут бачите, і щебінь. Чого тут немає? Бачите, вообще отсів. І подсолнух був. Зараз буде і включає тоді скорость. І пішов. То що камні, оце отаке все. Я вам скажу, оце тут щебінь отсів. Блін, тут теж подсолнух був в цьому году, конечно, хороший. Забивається потрошки. Ну, тож пробили вчора колесо, конечно, нову резину, блін, а вже. Ось, бачите. Ось. Клац. Метал. З чого воно? І він так, бачите, який. Ух. Прибыль сразу. <laughs> А отут аж у нас плита. Ми її так і не витягували. А тут ось поставили камінь, щоб знати. Надо буде чи викопати його, подивитися, що воно там, не будемо трактором дергати. Це не діло. То що шпичаки, колесо поки між поміняєш туди-сюди. Ще ж запасного немає. Поки розбортіруй, туди время йде. А в нас дощі. От, метал чи ні. Бачите, всякі резиночки. Тут ось годами копалося, копалося, ну воно тут ніколи не вспахувалося. А ми його вспахали. Металу, звісно, небагато, але попадаються хороші болти з плуга. Я ж кажу, оце ось очки. Дощ все більше і більше. Сьогодні взагалі на 5 часов стояв. Тоді на 4 дня дощі, а в нас ще гектар 5 треба запахати. Ну, будемо вже після дощів пахати, якщо. Ну, борозда нормально. Я думаю, десь 25 точно. В цьому году ми тут ще глибше вспахали. Ну, пашемо. В тому году ще мелче було, то що земля влажна, лізе дебело. Ну, трошки плуг не докидає. Вроді би підрозстроїли, а там задній корпус він зігнутий. Ну, коротше, нормально. Потихеньку, потихеньку запашемо. Я ж кажу, тут вроді би перший год не очень було. Урожай подсолнуха. Це вже третій год. То що третій год подсолнух, то що це тут отаке ось очки є сюрпризи. Якщо пшениця буде лежать, то це буде поганенько. О. Забиває. І тут забивається. Ну, вроді би і бедетоване, ну я ж кажу, тут ми взагалі бедетували, дощ ішов, там уже в кінці страшне. Виїжджали повні подкрильники, поки місь почистилися. Не так било хорошо, просто валяло палку. Вже й падалиця. Сходи. Це ж ми тут починали тільки косить, поки місь настроїли комбайн. Тут ще потери присутствували. Ну, не багато, звісно. Ну, присутствували. От така тут земля. Ну, це щебінь. Ось. І тут подсолнух рода. Я сюди, ну, під'їжджав, ну ось бачите, які тут палки. Ну, з подсолнуха. Тут непогано було, я вам скажу.
Ціни нема на подсолнух. Не знаємо що. Чи здавати його, чи не здавати ще. Немає металолома, щоб показати щось, щоб щось крупне було. Ж кажу. Тут його, звісно, ми і багато визбирали. Кожний год оце ж. Як пашемо, так і є. Єсть і є щось. Воно і з того края хорошо. Було металу там. Там теж така куча щебня. Тут глина, пісок. Звісно, перевернув. А це ж тут була колись яма. Бачите, плити, яма, наверное, ну, ремонтували техніку. Ось. Бачите, отака фігня тут попадалася. Це так. Ми його скидаємо, бо в тракторі вже нема де сидіти там. Так воно ще і по углам валяється цей металолом в кучках. Бачите, ось камінь. Ще вітер, дощ. Погода, звісно, не сильна. Ну ось дивіться яка. Ось. І він тут був подсолнух. А ось, бачите, дивіться, раз. Скільки раз ходив. О. Дебеле щось. Пластинка така хороша. Вона і за 100 год не згниє. Я ж кажу, потрохи, потрохи, там, там. З краю він потихоньку. А тоді він, бач, не докидає, то що, я ж кажу, потихеньку йде, приподнімає містами буває. Там знизу ж ви бачите, отаке ось все. Що воно тут було? О, десь стукає. Отака тут земелька. Другої не дають.
І пішов. Туди вже лучше, а тут я ж кажу, ви бачите, воно там плуг откидає, а знизу оце все отаке. Ну, трошки є чорнозьома, і воно в перемішку не помішає. Головне, щоб камней здорових не було, і все. То що як попаде, то леміх одламає, то ще щось. Ну отак ось очки. Кілограм. Отакі діла. Тут вже небагато осталося. Сюди десь три плуга, ну туди більше, там будемо взад вперед їздити. А так, вже все. Тут шабашимо, бо вже й дощ капає, бачите, пісок, всяке. Тут нічого не викорчовували, бо щоб не так видувало все. Хоч якась буде посадочка, там он дерева, там. Бо в цьому году там, де не окучували, я там не знімав, не знаю, містами у нас вітра були теж. Повалило такими этими кусками, ну, не сильно, ну повалили. Містами взагалі жаткою нічого не піднімеш. Ну ось яка тут борозда. Ну, я думаю, що нормально. Він риє його. Он пісок взагалі. Ну, це таке вже. А так, потихеньку пашеться. Грязькувато, важкувато, звісно, вже. Земля сира, тяжола. Тут якась така полоска оце цього, не знаю, що воно там було. Ну, обробимо і таке. Отак от воно виходить. А ну-ка, що воно щось буде? Видно. Ну, вроді ровно.
Це тут, де в началі немає скорості, то остаються ось борозди. Ну, культиватором розрівняється все. Буде нормально. Тоже ось, бачите, метал. Ну, вроді би ходиш, ходиш. Нема, нема. Йдеш, о, лежить. Нема нічого такого інтересного, монеток чи ще щось. А ось плита. Ось, бачите, плита. Оце плита ось лежить. І плугом ось воно прочертило. І он, отуда вона. Вона не здорова. Та ну як сказати не здорова. О. Це по отсюда ось. І вона вроді би не широка, бо там оночки залетували. Просто не хочеться попереламувати усе. Зараз він заїжджає. Буде тягнути аж туди, то що вже несколько плугів, щоб тоді там не розпахувати, туди не виїжджати, то що там яма. Вітер може трохи задувати, но отак і пашемо. Сейчас я ногою поправлю. Бачите, отакі кучі бувають, нагортаються.
Ну, воно присипається. Ось бачите, плуг зігнутий. Раз воно перекинуло і пішов він. От такі діла. Так і печемо. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.